Ось де були живі ялинки. Ви тільки подивіться на цю красу. Вся з шишками. Коротше, самий гарний букет Альоні Омаргалієвій я замовила тут, Dolce Vita. Тут працює моя підписниця, тому йдемо заберемо її. О, красота. Так, щоб ви знали, я думаю, вже луцькі знають, але я нагадаю, що на вулиці Ковальська є такий чудовий, е, прекрасний бутік, який називається Dolce Vita. Ось Альона Омаргалієва буде в шокі, у нас самий красивий букет. А тут ще, окрім всього, боже, подивіться, скільки композицій. Це до ваших свят зараз, купу декору. Боже, ви навіть гірлянди. Коротше, все. Вам не треба другі магазини. Якщо ви хочете там ялинку, тут гірлянду, тут ще й кіндер дітям можна взяти. І тут дивіться, так рідко буває, насправді рідко, коли готові композиції вже можна отак раз зайти і купити. Купу квітів різних, навіть вазони.